Повномасштабна війна змінила життя українців. На жаль, деякі наші військові досі знаходяться у полоні. Хтось зник безвісти, а хтось перестав виходити на зв'язок з рідними. Втрата зв'язку з військовим – це тривога для близьких та друзів, яка переростає у пошуки. Кожен день і кожен запит може наблизити до конкретної інформації. З чого ж розпочати, якщо військовий не виходить на зв'язок?
Першим ділом це ми, звичайно, йдемо до ТЦК. Якщо це приблизно там 3-4 дні, це ще може вважатися нормою, тому що хлопці можуть дійсно такий час перебувати на позиції без зв'язку. Коли срок виходить там 10 і більше днів, це вже трошки багато, тому, звичайно, ви можете прийти до нас. Якщо у нас на даний момент не буде ніякої інформації, ми робимо запит на військову частину для того, щоб вони надали нам інформацію про те, де цей військовий службовець знаходиться, про його статус на даний момент і місце знаходження. І це буквально займає 3-4 дні, буває швидше, військова частина надає відповідь, що військовослужбовець знаходиться на позиціях, з ним все нормально, в списках там безвісти зниклих, загиблих він не перебуває. Бувають випадки більш сумні, що приходить там сповіщення, що він дійсно не входить на зв'язок, тому що він вважається зниклим безвісти.
А до поліції звертатися?
Відразу, коли ви отримуєте сповіщення від ТЦК, що людина зникла безвісти, першим ділом це треба йти до поліції. Там в обов'язковому порядку рідні здають ДНК, це можуть бути батьки, діти, ну, якщо їх немає, брат чи сестра, ну, споріднені, скажімо так, люди. Здають ДНК в обов'язковому порядку, пишуть заяву, заводиться справа, яка передається далі на область, де людина зникла безвісти. І там вже поліція паралельно з рідними звертається у організації, які займаються пошуками. Це Червоний Хрест, Національний центр розбудови миру і інші різні організації, які можуть їм допомогти.
Хто ж може подати заяву про розшук і яка інформація про військового потрібна?
Взагалі, якщо брати конкретно законодавство, то це можуть робити рідні люди. Тобто батьки, брати, сестри, дружина, діти. Але навіть коли приходять там товариші і кажуть, що там мій кум, там мій товариш, там однокласник не виходить на зв'язок, я переживаю, ми не відмовляємо. Дуже раджу всім рідним військовослужбовців, навіть якщо вони дуже сильно, скажімо так, не хочуть давати цю інформацію, це обов'язково, в якій військовій частині він служить, це дуже важливо. І хоча б один-два номера побратима, це також дуже важливо. Тому що буває таке, що приходять рідні і кажуть, тут в мене от не виходить на зв'язок 10 днів, Записуєш дані, яка військова частина, а я не знаю, яка бригада, я не знаю. Я навіть приблизно не знаю, де він служить, тому що він нам нічого не казав. І ми хочемо допомогти, але коли військовослужбовець іде від РТЦК у навчальний центр, а потім у військову частину, цієї інформації вже в нас немає. Тобто він стає на обліку військову частину і нас про це не повідомляють. І це займає дуже багато часу, щоб знайти, де той військовослужбовець, в якій частині служить. Тому це дуже важливо знати, в якій саме військовій частині або бригаді, це одне й те саме, перебуває військовослужбовець.
Також родичі самостійно можуть допомогти у розшуку.
Я, наприклад, раджу людям, які до мене приходять, якщо людина дійсно зникла безвісти, це листати дуже багато інформації в інтернеті. Є дуже багато каналів хлопців Російської Федерації, скажімо так, да, ворожі канали, де хлопці викладають фотографії, відео наших військовослужбовців, де можна їх реально знайти і побачити, що він там знаходиться в полоні. Таке буває частенько, тому я дуже раджу моніторити їх постійно. Якщо ви не побачили його там в перші дні, коли він зник безвісти, це може бути через тиждень, може бути через 2 тижні, але моніторити треба обов'язково. Звичайно, є також Національне інформаційне бюро, де ви заповнюєте анкету, ви вказуєте там повністю всі деталі військовослужбовця, навіть розмір одягу, всі прикмети, ріст, вагу, то все. І це теж впливає на його пошуки по цим самим організаціям. Тобто може бути десь співпадіння на тих самих фотографіях чи відео, чи коли Російська Федерація буде свої списки показувати, є якісь військовополонені у них, там можна зрівняти і дійсно знайти свою рідну людину, що, наприклад, вона у полоні. Я знаю, що рідні звертаються до уповноваженого з прав людини, там проходять зустрічі, вони спілкуються, вони пояснюють те, що військові частини займаються розшуком хлопців, це 100%, тому що, на жаль, багато рідних думає, що зник безвісти і на цьому все. Насправді це не так, хлопців шукають, хлопців хочуть знайти. Якщо, не дай Бог, там він загинув, їх хочуть повернути обов'язково, їх шукають в полоні. На жаль, ми повпливати з нашої сторони на повернення з полону не можемо, тому що на це дає дозвіл Російська Федерація, але наша держава робить все для того, щоб хлопців забрати. Ми всі прекрасно розуміємо, що ніхто не хоче, щоб вони там були, і щоб вони сиділи там чи в тому полоні, чи вважалися зниклими безвісти. Всі організації, які можна тільки знайти просто в інтернеті, в поліції, до ТЦК приходити, ми завжди там хоч по 5 разів в тиждень ніколи не відмовимо, чим зможемо там Позвонити лишній раз в ту військову частину, щось запитати, зробити якийсь лишній запит на якусь інформацію, чогось добитися, ми завжди тільки за те, щоб допомогти.
Вікторія Брагіна каже, що у такій ситуації не варто панікувати, а ще з обережністю виставляти інформацію про зниклих військових.
Кажуть, що не варто викладати в інтернет фотографії, особисту інформацію військовослужбовців, тому що, на жаль, зараз є дуже багато шахраїв. Можуть зателефонувати, сказати, що він там в полоні, заплатіть кошти, ми вам його покажемо. Є навіть такі тарологи, які кажуть, там, я зараз вам нагадаю, де він знаходиться, от я вже знаю, де він, заплатіть кошти, я вам все розкажу. Тому ця інформація може бути, звісно, використана і в негативних цілях, але може бути і в позитивних, тому що дуже багато, якби ми всі єдине ціле, велика частина нашої країни моніторить всі ці канали, і багато людей допомагають іншим когось знайти. Тобто між собою спілкуються, багато є різних чатів, груп, і люди кажуть, от я там твого бачила там чоловіка, от подивися. Тому тут вже треба на розсуд особисто конкретно рідних, як вони вважають, чи варто викладати цю інформацію, чи ні.
Отже, важливо боротися за інформацію, потрібно діяти, звертатися у всі можливі інстанції та займатися пошуком інформації, бо кожен воїн заслуговує бути знайденим, а близькі – дізнатися правду.